Сам момент драки он объясняет, был разговор, дальше ничего не помню. Его остановили в переходе и якобы поговорить.
Выяснить отношения.
Выяснить отношения.
Если военные лицеисты будут учиться в другом заведении, эта проблема уйдет сама собой.
Треба розібратися, що трапилося, службове розслідування провести, з'ясувати всі обставини. В жодному випадку не вирішення проблеми те, що ліцеїсти не повинні тут навчатися, ліцеїсти військового ліцею. Вони навчалися, навчаються і будуть навчатися.
Виникла ситуація, що хлопці побилися там. Хлопці військової ліцею, які проходять в погонах, красиві, а рядом з ними дівчата. Подивіться, пройдіть, і ви побачите, що дівчата ж там коло хлопців військової ліцею, вони ж їх підтримують, вони ж не можуть на наших таких опереться і на отих не достануть. А от з ними хлопці себе чувствують, знаєте, дівчата, увага, вони себе чувствують такими козирними. То, може, десь когось і штовхнув, але це не є системою.
Буває, назріває конфліктна ситуація, ми на рівні адміністрації завжди це вирішували. Ніколи такого не було. Це конфлікт, який був, який вирішився.
Нема ніяких проблем. Ми накажемо одного, другого накажемо, другим буде неповадно. Неправда, неправда, неправда.